Я вітаю вас, вельми шановні! Ви в лабораторії настрою. Знаєте, іноді тварини більш людяні, аніж люди. Сьогодні ви побачите саме таких. Лайк, підписка, стартуємо! Німецькі вівчарки. До чого ж тільки красиві, віддані та розумні собаки. Але ця вівчарка – це взагалі щось неймовірне. На жаль, її господар прикутий до інвалідного крісла, і, здається, вона розуміє, наскільки нелегко йому рухатись. І лишень подивіться, як цей пес допомагає своєму господареві. Чоловік, до речі, говорить, що собаку ніхто цього не вчив. Одного дня вона просто взяла і почала допомагати своєму господареві отаким от незвичним способом. Але не тільки великі собаки, як німецькі вівчарки, можуть допомагати людям. Лишень погляньте на цього маленького героя. Батьки якимсь чином не встежили за своєю дитиною, і та поповзла до дороги. Песик побіг за нею. Він чудово розумів, що ситуація може бути вкрай небезпечною, і тому вибіг на дорогу, аби привернути увагу водіїв. І йому це вдалося. Хто зна, можливо, таким чином він врятував дівчинці життя. Не тільки собаки, але й коти можуть допомагати людям, особливо якщо це стосується маленьких дітей. Деякі коти і справді доглядають за дітьми та захищають їх як власних кошенят. Погляньте, як котик не дозволяє малому карабкатися по балкону. Ну хіба це не дивовижно? Переходимо до котиків більшого розміру. В Індії двоє чоловіків помітили, що на них біжить леопард. Один із них швиденько стрибнув у кабіну вантажівки, а другий чомусь вирішив пошукати іншого притулку. І коли зрозумів, що краще і йому залізти в кабіну, то було уже запізно. Леопард схопив його за ногу, але через секунду відпустив і вже сам шукав, куди б йому сховатися. Адже на допомогу чоловікові прибігли шестеро бродячих собак, які налякали великого кота. Чоловік в дуже серйозному боргу перед ними.
Коні неймовірно сильні, красиві та розумні тварини. А ще вони віддані своїм господарям. Просто подивіться, як цей кінь мчить на допомогу і рятує свого господаря від побиття. Хай і не справжнього, але провірку кінь точно пройшов. А ось тут загроза вже була справжньою, адже від корови можна очікувати будь-чого, коли хтось чіпає її дитинча. Ця конячка чудово це розуміла і не підпускала рогату тварину близько до свого господаря. Просто неймовірно. Нехай цей чоловік і не тонув, але звідки ж слону було це знати напевне? Та й справа не в цьому, а в тому, що подивіться, як слон кинувся рятувати людину, коли подумав, що та у біді. Не всі люди зробили б так на місці цієї доброї тварини. Друзі, на сьогодні все. Дякуємо, що подивились це відео. Будь ласка, поставте лайк, якщо любите тварин. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжі відео. Всього найкращого вам і до зустрічі в лабораторії настрою.